Провели хвилину мовчання та поклали квіти біля меморіалу. двадцятого лютого у Дніпрі вшанували Героїв Небесної Сотні. Так згадують сто сімох загиблих учасників Революції Гідності. Вшанувати пам'ять прийшли й учасники тодішніх подій. Один з них – сімдесятисемирічний Анатолій Кривошия. Чоловік розповідає, у чотирнадцятому спочатку протестував у Дніпрі, а після перших збройних сутичок поїхав допомагати у Київ.
Я вже там на барикадах не воював, все-таки вік. Приходилось по Києву ще їздити, пляшки собирати, а потім ото розливали ми, а хлопці вже кидали подальше, хто мощніший.
Тоді у лютому в Києві були сильні морози, каже Анатолій. Розповідає, аби подавити протест, силовики обливали їх холодною водою. Втім, каже, українці продовжували стояти й далі.
Війні вже десять років. Почалась вона тоді, коли почали розстрілювати. Це Сергій Нігоян загинув, один із перших, і білорус Сергія прямо на барикаді підстрелили.
Вшанувати пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні прийшов і місцевий житель Сергій Карноза. Чоловік розповідає, люди прагнули європейського майбутнього для України, тому й виходили на Майдан.
При Януковичі всім же було зрозуміло, що ну, нас тягнуть в Росію. І коли це все почалося, ну, це був шанс змінити. Ну, це був шанс змінити і Україну.
Такий захід у Дніпрі проводять кожного лютого. Цьогоріч до церемонії вшанування героїв Майдану приєднались близько півсотні громадян.
Люди везли туди колеса, шини, там, всякі мішки, ну таке. У мене товариш, значить, мій товариш, оце після роботи кожен день біг після роботи додому, каву, пиріжки там пекли і тягли ввечері з жінкою на Майдан, годувати же ж.
Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.